Вітаю всіх, шановні пані та панове, ви на каналі Зорі вісім нуль, це проект Nexus Roleplay. І сьогодні в нас вже тридцяте нуль сьоме. А це означає, що правильно, що двадцять третього липня, то сім днів тому назад, ми з вами зняли відео про бізнес. І я сказав, що через тиждень я покажу вам, скільки я реально заробив на цьому бізаку. Тому ми пригаємо у мою чудову Lamborghini і їдемо до бізнесу. А поки ми це робимо, для тих, хто ще досі не грає на Nexus Roleplay, раджу, по-перше, скачати нахуй Rage мультиплеєр, встановити офіційну G T A п'ять, сука. Єбать, що тут нахуй, що за свалище, сука? Ви що, їх крадете нахуй чи що? Йобнуті, блядь, походу. Чи вони щось багають, я не знаю. Так от, скачуєте, знаходите в Rage Multiplayer проект Nexus Roleplay і при реєстрації чи після реєстрації в еф десять, це саме, сука, тут, реферальна система, вводите промокод IZZI три вісім нуль, застосувати або промокод активувати, і у вас будуть гроші на кожен level до п'ятого, віпка на два дні, піджу на сім днів, тому це nice. Також в описі є мій Discord канал, де ви можете зайти зі мною, поспілкуватися, я дам вам, ну, дійсно корисні поради і це все зробити. Так, приїжджаємо. Бля, обожнюю, я вже... А, теж в'їбався, дійсно. Так, ціни в нас залишились такими, як вони і були. До речі, щоб ви знали, на цьому бензину дев'яносто п'ятому я заробляю десь всього один долар. Просто щоб ви знали, скільки я заробляю з цієї хуйні. Ну, чистого доходу я маю на увазі. І так, наша заправочка, дивимось. За цей весь час сто шістдесят вісім тисяч баксів ми з вами заробили. Непоганий доход середній одинадцять чотирнадцять, хто там приїхав, хтось чи що? Опа, заправляється. Здорово, йопти. Треба поздороватися. Доброго дня, шановний.
Вітаю.
Як вам заправочка ця?
Офігенно.
Дуже крута, так?
Ліпшої заправки в штаті не бачу.
Все, поняв, дякую, буду знати.
І пальне таке не.
Дякую за те. Ну воно чисте, чисте, не розбавлене нічим.
Да, да, да.
Поняв, добре, тоді гарного дня, бережіть себе на дорозі.
Машина шепче.
Ну, це так і повинно бути. До речі, гарні у вас номери.
Ну да. Ну такі не дуже.
Дійсно файні. Ну, непогані, непогані. Я спочатку думав, що тут ще якесь слово написано. Тому непогані. Все, гарного вам вечора.
Навзаєм.
Так, це людина, як ви бачите по карті з червоною міткою, він з нашої фракції. Ну, я з його фракції, коротше, ми в ЛКНах, якщо що. І так, дивимося. Ми з вами за цей тиждень заробили сто шістдесят вісім... Бля, він непогано за... Блядь, він взяв ремку, виходить, залив щось. Ну, красавчик, дякую тобі.
Так, сто шістдесят вісім тисяч. У мене зараз товару п'ять сімсот, але я три рази замовляв товар. Графік бачимо, середній одинадцять, чотирнадцять, двадцять, сімнадцять, двадцять, ну, в цілому непогано, як такий лайтовий пасивний дохід, це найс. Так, давайте рахувати. За цей тиждень я тричі замовив наш товар. Тобто тричі замовляємо, це виходить ми три тисячі і зверху ще три тисячі. Тобто вже, тобто вже двадцять сім тисяч баксів. Ми відраховуємо від нашої суми, яку ми маємо зараз на касі, цю суму. сто шістдесят вісім дев'ятсот тридцять мінус двадцять сім тисяч доларів. Виходить сто сорок одна тисяча. Але не треба забувати такий момент, що ми ще сплачуємо кожен день по дві п'ятсот за бізак. А це ще сімнадцять п'ятсот. Тож ми віднімаємо ще сімнадцять п'ятсот і маємо того, так, це закриваємо нахуй, сто двадцять чотири тисячі чотириста тридцять доларів. Ну, як пасивний дохід, це непогано. На жаль, маловато, хотілося б, звичайно, більше. Але це доход без будь-якої реклами. Ну, реклама тільки в моєму YouTube каналі. Ви, які бачите мої відоси, то приїжджайте сюди прилятися і все. Треба ще поїхати зробити рекламу в Weasel News. Ну, от, от там та хуйня, ви пам'ятаєте. Але на це в мене трішки не вистачає нормального часу, щоб це зробити. Можливо, серед тижня я ще це зроблю, але не сьогодні. Тож сто двадцять чотири тисячі доларів ми маємо з вами дохід на сім днів. Це один тиждень. Множимо це на чотири і приблизно чистого доходу в нас виходить пів ляма на місяць. Я купив її за дев'ять п'ятсот. Ми ділимо цю суму на пів ляма. І десь за дев'ятнадцять місяців, ого, блядь, я відійду в нуль. Ну, типу, я відіб'ю собі вартість цієї АЗС-ки. Це дохуя, звичайно. Але, але хай буде. Її завжди можна продати за мінімум за ту саму вартість, яку ми її придбали з вами. Зараз ми з вами тридцятого нуль сьомого у восьмій вечора. Завтра у нас буде тридцять перше. Зараз теж зніму це керування, вивести нахуй всіх. А ні, треба спочатку замовити товар. Так. Замовляємо зараз товару. Все, замовив за три тисячі товару. В нас бізак проплачений. Сьогодні я кожен дня проплачую і бізак, і хату. Тому виводимо бабки сто сорок одна дев'ять три нуль. Чотенько. Зняти. Фух, я ще зараз зніму кошти, а потім з першого числа по сім днів, кожні сім днів я буду робити у своєму Discord каналі маленький звіт того, скільки ж приносить ця АЗС-ка.
Вам кожному дякую, хто сюди приїжджає, заправляється, купує ремки. Я вважаю, що ціна непогана. Тому що, наприклад, з цього, блядь, палива я ніхуя не заробляю. З цього, ну, один долар, з цього вже скільки виходить? три долари. Десь чистого доходу, чи як воно там. Ну, коротше, ви поняли, по хуйні. Тому ще раз всім дякую. На три замовлення. Ну, ви вже, напевно, не встигнете їх перевести, а може встигнете, я не знаю. Побачимо з усіма на проєкті Nexus Roleplay. Всім па-па-па-па.